Ну ось дивись, Толя, роль леді Гамільтон.
Так.
У кінці спектакля я вже така поважна жіночка, вже нездорова і вже в возрасті, да, у віці, так?
У віці. Угу.
А грала молодою дівчинкою.
Угу.
Але ж режисер сказав, я коли я спитала, навіщо? Навіщо він мене туди взяв у цю роботу? Він сказав, що ну такого не може бути, щоб ти була на сцені, як оце творчий путь. Дівчинка, дівчинка, бабушка померла. Треба переход. Оце був переход. Також роль Лев зимой Елінори Квітанська. Теж вона там така значима, це історичний персонаж.
Угу.
І коли я готувалася, і слава Богу, що я це зробила, я вивчила всю історію її, все її життя. І це знадобилося на виставі, бо був випадок, коли чудовий актор, мій улюблений партнер, один з моїх улюблених партнерів Віктор Захаров, трошки перепутав епізоди і пішов до гримерки, а повинен був вийти. І пауза, на сцені нікого, тільки я і молодий актор, який сів отак і закрився. І поки йому оце дзвонили там помреш на сцену, на сцену, а він вже прийшов, роздягнувся, закурив. А я одна. І я оце давай історію.
Угу.
Ти ж знаєш, а хлопчик грав того Річарда Львине серце. Я йому, ти ж знаєш, що в нашій державі таке происходит, і я намагаюся, давай. І кусочок, шматочок історії. Поки він вдягнувся, добіг і вийшов.
Це неймовірно круто, слухайте.
Розумієш, і такий повинен бути, на мій погляд, підхід до будь-якої ролі. Ти повинна її знати досконально, відповідати за кожне своє слово, яке ти кажеш. Тобто, ну, мати, як це сказати, відповідальність за це.
Угу. Угу. От трішечки ми вже затронули.
А, ще, опять-таки, лист очікувань, прожити життя за 30 років.
Так.
30 років прожити життя. З кожним епізодом ти старше, там, чи ти мудріше, чи ти змінюється, да.
Угу. Що, ну, щось змінюється в житті, так.
Прожити життя. Або там чоловік до свята, чи поки вона вмирала. Опять-таки, жінка на початку така, все, життя закінчилося. І раптом накриває велике, велике кохання, велике почуття, і все, то вона стає іншою людиною.
Угу.
І так мені дуже везло. Багато таких ролей, які, ну, є що робити, є де копати, є що придумувати.
Так, ясно. Ну, тобто, всі ролі улюблені, всі ролі ми любимо.
Усі.
Це як, знаєте, да, як питають з приводу дітей, да, кажуть, яку дитину більше любиш?
Усі. А отже ще от это, останній іспит мій, чи випробування, танго на трьох.
Ага. Так.
Це взагалі <laughs> роль, <laughs> відео і текст, і все.
Ну так, ви. <laughs> Так.
І партнери у Києві. І ти така сама вдома вивчила і пішла. Зустрілися, одна репетиція і грали.
Ну, це професіоналізм. Це вищий пілотаж.
Дякую.
Так, ну це так і є. А скажіть, от все-таки всі ролі улюблені, тоді я по-іншому сформулюю. Чи є якась особлива роль? От знаєте, от все, я всі ролі люблю, окей. А от щось таке особливе, яке от завжди згадую от з якимись особливими емоціями. Провокативне питання, так?
Розумієш, якщо я якусь одну назву, то інші ж це образить, інші.
Ні-ні-ні, ну ми ж.
<laughs> Вони так засумують і скажуть: ага, вона нас не полюбляє, і ми їй нічого там не зробили у житті.
<laughs>
Ну як можна рівняти? Ну як, ну кожна щось давала. Ну, лист очікувань, це таке було, такий бум на город, що ми вже закрилися, сезон вже закрито було, і нас видернули з отпуску, поставили рекламу, і ми грали у відпустці,
Угу. Хотіли бачити, так?
бо хотіли бачити.
Угу.
І та є, мабуть, у кожній виставі є отакий момент якийсь. І ні-ні-ні. Ні-ні-ні, усі мої улюблені, усі знакові, усі щось дали мені.
Зрозуміло, зрозуміло. Ми трішечки.
Не спіймаєш.
<laughs> Добре.
<laughs>
Трішечки почали вже говорити про те, що відбувається на сцені різне і всяке. І зазвичай глядачам саме це і цікаво, що відбувається поза тим, що вони бачать на сцені. Мається на увазі, що дуже часто бувають такі ситуації, які ти не плануєш. Да? Хтось кудись пішов, не з'явився на вихід, або не ту репліку сказав, або не ту фонограму дав і так далі. От крім цього випадка з паном Захаровим, ще якісь були такі яскраві моменти, які ви також можете згадувати і казати, ну ми тоді викручувались як могли.
Та бувало, бувало. І вводи бували дуже такі миттєві, як скажемо. А грали мюзикл, я пам'ятаю, Американська комедія. Американська комедія.
Угу, угу.
А мюзикл, так, вирубила світло.
Так.
І таке темінь. І ми продовжували грати.
Ви продовжували в темноті грати.
Продовжували грати, да. Співали, грали, продовжували. Ну, воно недовго було, але ми продовжували, ми не зупинялися, не розтірялися, нічого.
Угу, угу, угу.
Продовжували грати.
Добре. Ну, а от як ви поєднуєте ваше професійне життя
Оце питаннячко. Ой.
з особистим?
Толя, ти не в курсі, да?
Я то в курсі, ну, можливо, хтось із тих, можливо, хтось, хто дивиться зараз, вони не в курсі.
Можливо.
Ми ж не тільки з вами спілкуємося, нас же ж дивляться, дивіться, от уже 1 050 000 людей.
Ну, мені здається, оцей весь мільйон знає, що мій чоловік, заслужений артист України, багато років працює в театрі, режисер, партнер мій на сцені.
Так. Так. Угу.
Як же ж я об'єдную? Ай-яй-яй. Це якби оце, я б сказала, що він там, ну це вже юмор, да? Він тракторист, поки він в полі, я оце в творчості. Як він з поля повернувся, то я вже не в творчості.
От, і мені здається, це простіше, коли хтось один в...
Ой, ні, це таке горечко, мені здається. Так, я часто чула, що кажуть, що оце як одна професія, як це разом на сцені, це неможливо, це вдома дуже важко.
Угу, угу.
Ні, а у мене навпаки. Ні, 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 це така допомога. Та я не зупиняюся, робота, <laughs> здається, не зупиняється. Ми постійно щось обговорюємо, працюємо, придумуємо, фантазуємо.
І це не набридає абсолютно.
Це ні, ні. А, Толя, та я ж не працювала ні дня в своєму житті. Ти знаєш про це?
Знаю, здогадуюся. Тому що ви займаєтеся улюбленою справою.
Улюбленою справою. Ну, а кажеш, не наготувався. Умнічка. Ось. Тому що ж набридає? Займаємося улюбленою справою тут, займаємося улюбленою справою вдома, на вулиці, на відпочинку. А на відпочинку приїхали до друзів на дачу, а вони там, ну як там у театрі?
Угу, угу.
<laughs> А що ти робиш? А що ти не робиш? А що? А коли прем'єра? Все.
Ілона Геннадіївна, у вас є кілька нагород і від мера міста, і від голови обласної державної адміністрації, і від президента України за розвиток культури в місті, ну і, мабуть, же ж в цілому в країні.
Ай. Так. Дякую дуже.
От скажіть, будь ласка, от як ви відчуваєте ваш внесок в розвиток культурного життя міста і країни? Який він?
Ай, таке велике питання.
Мій внесок, мені здається, те, що я завжди чесно, професійно і відверто робила свою справу. Чесно і професійно. І для себе, я для себе дуже великий суддя. Не можна бути нещирою, не можна брехати зі сцени, бо там все відчувається. І оце, мені здається, моє такий мій внесок. Це я змогла зробити. Бути чесною, бути відповідальною до своєї роботи, відвертою. А інакше тоді <laughs> що ж це за внесок, якщо не професійно, не чесно і не відверто. Це головне, мені здається.
От іще один момент про визнання. Заслужена артистка України. Це визнання. А чи відчуваєте ви відповідальність перед глядачами, перед суспільством взагалі? От, ну, ви заслужена артистка, от якось змінилося те, що...
Звичайно, звичайно, звичайно. Ну, мені здається, що змінюватися повинно від ролі до ролі. А вже коли звання, то цю планку не можна ж принижувати. Треба тільки далі, вище, треба дивувати, треба щось нове і не опускати цю планку, не бути гірше, чим ти була, чи не бути менш цікавою, чим ти була, і змінюватися.
Угу.
Бо коли я вже казала, я це знаю, я це вмію, я це робив, це все, це кінець.
Так.
Це смерть. Багато які актори так користуються цим. Вони там сіли на якусь таку роль, от це вдалося, десь там сказали, вау, це здорово, і ні-ні-ні, ми будемо у цих рамках держатися. Ну, отак, вже так виходить. Ні, це не можна. Це горюшка страшне.
Але ж є все одно, більшість акторів, вони бувають заручниками певного типажу або психотипу.
А, да, однієї ролі не можна.
І да, є актори однієї ролі. Тот же містер Бін, де б він не знімався, всі кажуть, що це містер Бін. І таких прикладів дуже багато.
Ну, це коли зупиняються на одному образі, на одному образі. Та вони зупинилися і всі.
Ну, ви бачите містера Біна в ролі героя-любовника?
А хто знає, він спробував це робити. Хтось йому це дав зробити.
Ну, я не знаю, можливо, я не бачив просто. Ну, я особисто не сильно уявляю.
Ну, це його життя. <laughs> Може, він і не хотів.
Може, так.
Мені хотілося себе пробувати у різних там амплуа, у різних ролях.
Угу.
Це мені було цікаво. А він мало як що.
Та, ну, тому що ваш типаж вам дозволяє грати різні ролі, і у вас вони виходять. А скажіть мені, будь ласка, чого боїться Ілона Соляник?
Ілона Соляник боїться Боїться, мабуть, обманути віру і сподівання глядачів. Я не маю права їх підводити, бо вони стільки років приходили і вірили в мене, і я не маю права їх обманути чи підвести.
Дивіться, от зараз дуже тяжкий час для всіх нас, для держави, для кожного. Постійні тривоги. Ми з вами в проміжках між репетиціями бігаємо в підвал, чекаємо там, поки лунає тривога.
Так.
Всі дуже в таких емоційних гойдалках знаходяться постійно.
Угу.
А артистам потрібно виходити на сцену і далі, як ніби нічого не було, продовжувати дарувати позитив, енергію і так далі. Як ви справляєтеся з цією бідою емоційною? І чи справляєтесь взагалі?
Ти знаєш, ти зараз сказав ту реч, яку я хотіла <laughs> сказати, дорогі наші глядачі, ми ж такі ж, як і ви.
Так.
<laughs> Оце саме хотіла сказати, ми ж такі ж, як і ви, тільки нам ще приходиться вийти і оце зібратися.
Угу.
Важко, але ну, це наша робота. Але ж усі вони теж повертаються, хто викладати, хто лікувати, хто... Однакові ми, зовсім однакові. Лікарі йдуть з бомбосховища і лікують, вчителі вчать. Ми виходимо і робимо свою працю, збираємось і працюємо.
Угу.